Сьогодні готую тушковану капусту, універсальну страву, яку можна смакувати як гарнір або використовувати як начинку для пирогів, пиріжків і навіть вареників. Спочатку на сковорідці обсмажую цибулю та моркву. Далі додаю нашатковану капусточку сюди і це все разом починаю смажити. Зразу ж додаю сіль за смаком, щоб капуста пустила свій сік. Ніякої води додавати я не буду. В процесі приготування обов'язково її потрібно періодично помішувати та тушкувати на невеличкому вогні під закритою кришкою. Готую я в чугунній сковорідці, можна використати просто каструлю з товстим дном. Коли капусточка майже приготується до такого стану альденте, додаю до неї кетчуп. У мене, до речі, домашнього приготування. Також можна додати перець за смаком. Все гарненько розмішую і тушкую ще декілька хвилин. За бажанням чоловіка додаю його улюблений соус із перців, такий він трішки гостренький. Та ось і все, найсмачніша капусточка готова. Вона ідеально підходить для начинки для будь-яких пиріжків, вона не тече, виходить така сухенька і дуже-дуже смачна. А ви ж, друзі, діліться своїми секретами приготування. Якщо сподобалось відео, ви знаєте, що робити. До зустрічі!